Олесику, а що ти робиш, зайчик?
Я малюю.
А що ти малюєш? А що це таке, Олесику?
Буквочки.
Це буквочки англійські, так? А які?
Це українські.
Це українські?
Угу.
А, я думаю, що англійські. А ну давай подивимося. Це в тебе така тут абетка є, так?
Угу.
Так? І ти переписуєш? А ну давай.
Я хочу переписати.
А ну покажи мені, будь ласка, які ти вже букви написав. Яка це буква, синочок? Яка це буква? М? Отака буква. І що це за буква? Яку ти написав?
Я не знаю.
Це H?
B.
H?
Ні.
Я бачу, тут є H, бачу, тут є. Яка це буква?
L.
Ні, C, правда? C. Оцю ти букву намалював. Добре, це в нас Y. Догори ногами, так? Це у нас F, так?
Угу.
Це F, ось така, як тут, де у нас F. Є F. А це яка буква? Якась перевернута, яка це буква?
Ось ця.
Яка? Покажи мені, будь ласка. А, це G в тебе таке, так? Але ти іншим боком намалював його, так?
I.
А це, я так розумію, Q, так?
Color.
Це Q у нас?
Ні, а не показуй ні тим пальцем.
Добре, а ти мені покажи, яку ти букву намалював, оцю Q? Де вона тут? Вона тут є чи ні?
Я не знаю.
Добре, бачу Q, бачу B. Це B буква? Чи що це за буква?
L.
B, бачу U, знов Q, S, T, бачу P, U, V, W, T, O, а S ще.
О.
А O ти вмієш намалювати O?
Угу.
А ну. Круто, є дійсно.
Просто кружечок.
О, правда? Просто кружечок. Добре, а ти, може, вмієш ще своє ім'я написати? Вмієш? А ну, напиши, будь ласка. Оли. І.
І все.
Дуже гарно, але ти не в ту сторону написав, але дуже гарно. Якщо читати звідси, то виходить Олес. А тепер напиши так само, але в правильну сторону, зліва направо. Тут починай і напиши О, Л, І, С. Отут. О, Л, І, С. О.
Нам.
Так, Л.
І С. М.
Угу. І?
І С.
Ну, давай ще С.
Получилося? Боже, синочок, ти мій хороший, ти мій розумник такий. Така мамина, така гордість мамина. Золото ти моє. Який молодець. Між прочим, в маминому англійському зошиті, що мама на англійську ходить. Ага. Лесь ще доповнив свої. Молодець, синочок, ти так вже гарно букви знаєш. Тебе в садочку вчать букви писати?
А у мене на дитя, я сам роблю це.
Ти сам це робиш?
Дивлюсь на букви і пишу так само.
Боже, який ти молодець. Ти умнічка просто, ти дуже добре робиш.
Ти умничка просто.
<laughs> Ти дуже добре робиш, мій хлопчик золотенький.
Ага.
Молодець, мама дуже-дуже гордиться тобою, ти дуже розумний.
Кодей, кодей.
Все, цьомка. Умнічка.
Чомка папа.
Цьомка, папа.
Ага. А чомка не папа, я хочу ще раз гратися з тобою.
Ну, давай ще напиши моє ім'я. Давай, я тебе навчу.
Як?
Воно починається так само, як твоє. О. Пиши О.
І. О.
Давай тут пиши, тут є багато місця. Отут.
О.
О. Добре. Далі L. Добре. А тепер така буквочка далі в мене йде. G, отака. Така як C, але з хвостиком. Бачиш? Вмієш таку буквочку написати?
Угу.
Ану. І з хвостиком. Шикарно, дуже класно, молодець. І A.
Ей.
A, не S, а A. A, отака. А, A.
Я.
A негарно написав. Ану, A ще.
Я
Ану, отаке A.
Можу.
Отаке. Дуже добре. А тепер давай, але вже так без помилок, отут напиши. Бачиш, отако. Ще раз напиши О, L, О, L, G, G, E, A.
Хм. І.
A. Олга. Молодець. А тепер давай напишемо татове ім'я. Перша буква I. Отака. I, добре. Друга буква I, отака, Олесику. Так, добре. Дві палички. Добре. I.